Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Мій малобюджетний каналчик, на якому я розказую про життя в Нідерландах. І знаєш, актуальна тема на сьогоднішній день – це чи приймають Нідерланди, чи не приймають. Ви мені пишете питання, дуже багато запитань з приводу, кого приймають, люди хочуть з Польщі приїхати. І на ці коментарі я сьогодні хочу дати відповідь, щоб ви трошечки знали, тому що кожному особисто немає часу відповідати. Що хочеться сказати. На вулиці середина літа, на моїй рідній Херсонщині зараз просто пекло, плюс сорок, плюс сорок п'ять. В Нідерландах дуже, дуже специфічна погода. Іде дощ, дождьовичок, осіння куртка, дуже холодно. Я їхав тільки що на велосипеді до вокзалу, просто замерз в руки. Це коротенько про погоду в Нідерландах. Ну що ти зробиш, у них економіка хороша, що сюди, в принципі, і люди їдуть. З приводу, чому треба їхати в Нідерланди, чому я обрав для себе цю країну, розкажу вам. Е, країна, в якій є робота, в якій, знаєш, людські відношення до людини, порівнюючи з Польщею, з польськими заводами, фабриками, виробництвами. Тому що коли я був в Польщі, ну, то порівнюючи з Нідерландами, дуже страшненький такий сон. Е, приємна, приємна країна, ви можете приїхати сюди. Зараз я розкажу ті умови, як можна сюди приїхати. Ви можете отримати безкоштовне житло, а воно зараз є і будується, і ви без проблем можете знайти собі роботу. І ті люди, які мені пишуть, що в Нідерландах роботи немає, то знаєш, то щось, щось, щось мені здається, ви не там шукаєте. Робота є, її дуже багато. На відміну від інших країн, це Німеччина, країни Скандинавії, тут треба мову вчити, обов'язково треба мову вчити, але першу роботу можна знайти без знання мови. Таке є, ви можете не знати мови в моєму випадку, як було, і через два-три тижні після оформлення документів ви можете без проблем, просто без проблем знайти тут роботу, тому що роботи дуже багато, ще раз повторюю. Прекрасні краєвиди, я люблю дуже сильно це місце в Амстердамі. Тут якась футурама, порівнюючи зі всім тим, що я бачив в Україні. Нам, мені здається, дуже, дуже довго. І воно заїхав, ем, заїхав корабль, я не знаю, як цей лайнер, там люди відпочивають. Ви знаєте, що люди, здається, не все життя працюють. Я згадую свою бабусю, що треба було постійно працювати. Люди ще й відпочивають. І тут так зроблено, що люди працюють і відпочивають. Те, що ти можеш на свою зарплатку закрити ті свої перші гештальти з якимось там телефоном, велосипедом чи купити ту собі нещасну машину. Це можна зробити. Що хочеться сказати? Нідерланди приймають, міста є для українців, але є свої, е, свої умови, щоб приїхати сюди.
І зараз відповім на ці питання, я навіть позаписував, що мені там люди в коментарях пишуть. Зараз е, все точно розкажу. Дивися, з приводу тих питань, куди людям їхати, куди звертатися, яке місто приймає. Я знаю, що деякі люди хочуть прямо напряму до локації звертатися. Так це не працює. Офіційно це не працює, звичайно. Якщо у вас є тут друзі, родичі, ви можете з ними зв'язатися, вони можуть піти до менеджера локації, попитати, і вас, в принципі, є випадки, і вас приймуть сюди. Ви можете приїхати сюди, взяти домашніх тварин, тому що люди питали, якщо в нас є кішечка, собачка, можна взяти. Є спеціальні локації, де людей, знаєте, селять з домашніми тваринами. Як працює це офіційно? Ви їдете в місто Утрехт, тому що офіційно, наголошую, офіційно воно працює. Там є відділ Червоного Хреста. Ви звертаєтеся з запросом. Е- зарані, звичайно, треба при- приготуватися. Ви звертаєтеся, вони вас селять в розподільчий лагерь. Ці лагеря, як показує зараз практика, вони пусті. Ну, такий, знаєте, центр розподільчий. І там ви чекаєте, куди вас відправлять, яку точку Нідерландів вас відправлять, куди, знаєте, якби е, упаде е, метка, куди ви поїдете. Вас відправляють, ви там приїжджаєте. Е, що хочеться наголосити, не приймають е, офіційно, повторюю, не приймають одиноких чоловіків. От такі от закони стали, і кажуть, що ці закони стали після того, як пан Зеленський приїжджав в Нідерланди, після цього прийняли такий закон, що одиноких чоловіків не приймають. Сім'ї, якщо у вас є діти, якщо у вас є е, інвалідність, є хвороби якісь, вас приймають. Да? Вас якби приймуть тут, е, медичне обслуговування, вас відправляють на локацію, менеджер вас заселяє, на перший час вам дають продукти, є локації, де харчуються, є локації, де не харчуються за свої кошти, тобто вам платять двісті сімдесят євро за місяць, і за свої кошти ви там живете, якось, ну, починаєте двигатися. Наступна інформація, що для тих людей, які вже тут живуть в Нідерландах, які працюють, то з цих людей буде стягуватися якби оплата за проживання. Це, здається, сто п'ять євро не за проживання, а за комунальні послуги. Для тих людей, які живуть на локаціях і харчуються, це буде близько трьохсот євро. Я вважаю, це справедливо, це невелика сума. Коли ви живете в Нідерландах, тут житло дуже дороге, от скоро вийде відео. Е, житло дуже дороге і платити за комунальні послуги сто п'ять євро, якщо ти працюєш, я вважаю, це нормально, і я вже давно про це розказую, що людям треба трошечки пристосовуватися і переходити на свої хліба. Не буде постійної халяви, не буде постійного безкоштовного житла, ви трошки розраховуйте на свої сили, адаптуйтеся, асоціалізуйтеся в цій країні, якщо ви сюди їдете. Наступне, ви приїжджаєте на локацію, ви приїхали на локацію, вас заселили.
Сразу йдете до менеджера локації і записуєтеся на отримання Б С Н. Б С Н – це ваше все в цій країні. Через Б С Н ви влаштовуєтеся на роботу, через Б С Н ви е, можете піти в лікарню. Я розказував, як це робиться. Ви йдете в лікарню, ви отримуєте дуже великий е, медичний, якби, ну, послуги медичні. Е, здається, двісті сімдесят євро заложено, чи двісті п'ятдесят, вже точно не пам'ятаю, заложено на стоматолога, на окуліста. Це такий нестандарт. Якщо е, у вас якісь, я зі своєю хворобою, то есть отримав повністю там інсулін, отримав всі ці штучки для діабетиків, це все вложено в Б С Н. Це така медична страховка, це працює і це дуже круто, знаєш, порівнюючи з Україною, бачиш це відношення, це, це подобається. Ви отримали Б С Н. Наступне, через менеджера локації ви записуєтеся на отримання стікера. Стікер-документ, він вклеюється зараз на протязі двох тижнів. Це все робиться зараз дуже швидко, порівнюючи з тими моментами, коли були на перших етапах, коли сюди приїжджали українці. Ви дуже швидко це зробите. Ще раз повторюю, у вас є стікер, у вас є Б С Н. Далі ви робите банківську карточку. Я рекомендую, до прикладу, користуватися банком Q. Банк Q. Внизу даже ссылочку сделаю. Українськомовний банк, до речі, дуже похожа менюха, е, як в Монобанкі. Користуюся дуже зручно, е, дуже зручний інтерфейс, відправити, прийняти гроші. Е, кажуть, що Рабобанк є дуже багато банків. Це вже таке, це вже другорядне. На ту карточку я отримував виплати, ці виплати, які перша допомога приходить. Вона навіть зараз ще допомога приходить, на, допомога надається. Наступне, що я хочу роз-, ро-, розказати, це про житло. В першу чергу хочеться сказати, що житло є, що локації є, селять людей, е, будуються нові, дуже багато нових локацій будується для сімей, для дітей, знаєте, більш такого постійного типу, тому що там Нідерланди зацікавлені в тих людях, які тут працюють, які заробляють гроші і платять податки. Вони зацікавлені в цих людях і е, ніхто видавати там нікого не буде. Якщо мені писали коментарі, десь хтось прочитав, що будуть видавати хлопців в Україну, такого Нідерланди ніде не заявляли офіційно. Це, це ну, знаєте, якісь там е, спльовки жовтої преси, такого немає. Живи, е, працюй, нічого з тобою не буде. Е, єдине, що хочу сказати, що люди, які, знаєш, тому що на кожній локації є свої правила, на кожній локації є умови для того, щоб жити там, не курить, не пить, не, не розпивати, не, не курити марихуану. Є люди, які порушують ці правила, і їх потім просто, ну, звідти виганяють. Тому що коли ви приїжджаєте сюди, трошечки поважайте, трошечки знайте, що вам допомагають, і не треба борзіти, не треба вилазити на голову, тому що, ну, я вважаю, це, це неправильно. Коли люди заявляють про те, що їм тут щось повинні давати, ніхто вам нічого не повинен. Якщо вас не влаштовує локація, ви можете просто взяти е, свій чемоданчик, Е, і піти знімати житло. Так ось це можна тут робити, тому що я бачу, що деякі люди, знаєте, розказують, що хтось комусь тут щось должен, що нам не подобається житло. Ви можете поїхати в Іспанію, в Португалію, в Польщу і знімати житло за свої гроші. Е, можливості є, можливості є, не треба, знаєш, не треба Бога гнівити, як кажуть. Все, вся відповідальність на тобі самому. Так що приїжджайте в Нідерланди, якщо ви хочете працювати, вас країна прийме, ем, е, надасть безкоштовне житло, прихисток, прихисток, да? Кришу над головою, ліжко, е, умивальничок буде. І будеш працювати, і будеш заробляти. Це все, все залежить від тебе вже. Просто не треба, знаєте, не треба трошечки на голову вилазити. Я дуже вдячний цій країні <clears throat> за те, що тут є робота. І, до речі, роботи дуже багато є. В наступних відосах буду розказувати вже про роботу, буду показувати, де ту роботу шукати, а її, знаєш, завжди можна ту роботу знайти. Ось, о, прийшов, пішов в кафешечку, спитав, робота надо, вони кажуть, надо. Все, пішов працювати. Так це тут також працює.
Інформація, яку я хотів би уточнити, мені люди за це писали. Чи приймають Нідерланди, якщо ти вже покинув країну і знову хочеш приїхати до Нідерландів? Так, приймають. Нідерланди приймають. У мене знайомі, це така пожила пара за шістдесят років, вони виїхали в Норвегію, їм там дали прекрасне житло, але проблема була в тому, що вони не змогли знайти собі роботи. Як кажуть, що дуже важко в Норвегії з роботою. Я не знаю цих моментів. І з мовою. З мовою вони себе не могли асоціювати там, тобто вони не могли звикнути, і вони знову вернулися в Нідерланди. Нідерланди приймають через Червоний Хрест в місті Утрехт. Вони знову приїхали, їх поселили на ту саму локацію, де вони жили. Вони жили в Роттердамі на кораблі. Їх знову туди поселили, вони там живуть, в принципі. Така історія є. І люди, які сюди їдуть на даний момент в Нідерланди, ви повинні прекрасно розуміти, що це країна не резинова, дуже маленька країна, і для всіх шикарних умов тут не буде. Коли люди якісь розказують якісь моменти, що нам не подобається, я завжди кажу, ви можете вибрати іншу країну для життя, ви можете знімати собі житло, є робота, ви можете знімати житло. Я прекрасно розумію, як це працює в голові в наших людей. Е, такий момент, коли ви приїдете сюди і вас поселять шість чоловік в кімнаті, також є. Коли вас поселять в якісь умови, не зовсім які вам подобаються, не зовсім прекрасні умови, тому що я знімав відоси про ті прекрасні локації, які надали Нідерланди, є інші локації. Є локації, де люди живуть на конюшнях колишніх, але вони перелаштовані, на тюрмах, на лікарнях. Таке також є. Якщо ви хочете кращі умови для життя, заробляйте гроші, знімайте житло, думайте своєю головою. Це, в принципі, все, що я хотів сказати на сьогоднішній день. Е, країна приймає. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звичайно ж, ну, батькам, батькам передавайте привіт. Все, пока, я погнав працювати.